Фронт-офіс та бек-офіс – такі дві структури утворять всередині служби реєстрації прав на нерухомість. Відповідне нововведення пропонує запровадити радник міністра юстиції Джаба Ебаноідзе. У фронт-офісі мають приймати документи, переводити їх в електронний вигляд та надавати консультації громадянам. Тут зможуть працювати молоді люди без досвіду та відповідної освіти, розповідає грузинський реформатор. А от у бек-офісі осядуть професійні реєстратори. З громадянами спілкуватися вони не будуть, відтак і ризик корупції зменшиться в рази.
Как только заявка подается, с помощью системы, э, с помощью вот принципа рулетки, эта заявка распределяется между регистраторами. И таким образом мы думаем, что если регистратор и граждане тоже не будут знать, когда я занесу заявку, кто будет рассматривать, и регистратор тоже не знает, когда заходит заявка, кому это попадет, таким образом серьезно уменьшается э, коррупционная составляющая.
І ще одне нововведення – якомога більше задіяти приватний сектор. На ринку нерухомості це брокери, нотаріуси, юристи та банки. Джаба Ебаноїдзе пропонує віддати їм частину функцій фронт-офісу. Відтак у людей буде вибір, до кого звернутись з подачею документів. А це вже пряма конкуренція між держсектором і приватними компаніями, яка має поліпшити якість сервісу. Подібна система вже вдало запрацювала у Грузії. На сьогодні близько сорока відсотків заявок на реєстрацію прав на нерухомість заходить через авторизований приватний сектор.
Нотаріат не випадає з цієї реформи, функції його будуть посилені. Тобто мова йде про надання додаткових функцій, реєстрації похідних прав, це позичка, оренда, емфітевзис, суперфіцій, те, що надасть додаткову роботу.
Нові правила гри приваблять і закордонних інвесторів, певні в Мін'юсті. Якщо реформа запрацює, український ринок нерухомості зможе швидко прийти до тями, бо ж на тепер капіталовкладники поспіхом тікають з України. Упродовж минулого року обсяги будівництва іноземними інвесторами скоротились на двадцять відсотків, а це до п'ятдесяти мільярдів гривень.